За допомогою малюнків спілкується зі світом, творчістю пронизане усе життя митця. Любить експериментувати з різними техніками.
Я займався офортом і поступав в спілку художників, виконуючи кольорові офорти. Тоді ми винайшли цю техніку не на папірі, а на тканині. А тепер ми вже не друкуємо <laughs> і графіку не робимо, в основному пишемо живопис.
Показати свої та помилуватися шедеврами колег прийшов не сам. Сьогодні пан Микола разом із родиною. Його дружина та син, до речі, також професійні художники. Всі як один від виставки у захваті. Запевняють, живопис, графіка і скульптури найвищого рівня майстерності.
Те надбання, яке ми з вами сьогодні бачимо тут, це дійсно приклад того, що як треба любити батьківщину свою. І як треба вкладувати душу для того, щоб цю душу, цю любов бачили багато нащадків наших. Це дуже приємно, що такий будинок, такі люди, такі художники працюють, працювали у нас на Сумщині.
У музеї представлені роботи як професіоналів, так і аматорів. Усього близько 50 експонатів. Твори від 60-х років до сьогоднішнього дня.
Оце все мистецтво відтворює якісь основні етапи у розвитку всього історично-художнього процесу у нас на Україні.
Працівники музею кажуть, що в творчих образах хотіли показати Сумщину без прикрас, її природу, архітектуру, людей. Для бажаючих помилуватися роботами митців Сумщини двері виставки будуть відкритими ще місяць. Дар'я Марченко, Сергій Лазаренко, канал РТС.